Бабусю, який ваш секрет довголістя?
Ніколи не сперехайтеся з хлібом. Коли воно піднімається, просто дайте йому зробити це, як і холовікам.
Хому ви завжди в такому гарному настрої?
Коли я думаю про сусідку, я згадую, що Барсик одного разу насрав їй хребт. Це мені допомагає.
Який у вас найкращий рецепт, бабусю?
Мій найкращий рецепт – це рецепт для снов. Снов.
Які?
Який у вас найкращий рецепт? Це рецепт для снов. Бабусю, що робити з її новим хлопчитим? Похикай. Спочатку дай йому лопату. Бабусю, чи буде завтра соняхно? Не знаю, чи буде соняхно.
Як ми можемо зробити це швидше, бабусю?
Швидше, коли все швидше, не залишається часу, щоб зрозуміти, що ми вже зробили помилку. Як цей екран.
Бабусю, як ви зберігаєте таку вазу?
Просто. Я їжу один раз на день, коли ціни супермаркета не ще чекають, що я їжу.
Який найкращий підхід до важкої роботи, бабусю?
Найкращий підхід – це переконатися, що вони думають, що ти вже робив ось день.
Якщо ви могли повернути хас, що б ви зробили?
Повернути хас я не маю потреби. Люди завжди роблять одні й ті самі помилки.
Як Барсик став таке мудрий, бабусю?
Він не мудрий. Він просто впевнений, що коли люди перестануть розмовляти, він перестане слухати.